Никитос, что ты тут делаешь?
Ну, а ти що, не бачиш? Я оперся на ось цей чудовий Land Rover Discovery Sport SE TD4 2016 року. У нас біксенонна оптика, також Continental гума, двигун дизель 2.2, а пробіг 130 тисяч кілометрів. Авто офіційне, має всю сервісну історію обслуговування. Підігріви у нас тут керма, мультикермо, двохзонний клімат, підігріви сидінь. У нас вже сидіння комбіновані з шкірою і з тканиною. Позаду у нас також величезний ряд для пасажирів. Авто взагалі в дуже класному стані як по салону, так і по техніці. Що у нас взагалі ще є по комплектації? Парктроніки 360, камера заднього огляду, сервопривід багажничку так само є. Багажник також достатнього розміру. Дуже прикольні ось ці фари, мені взагалі дуже вони заходять. Авто, ще раз наголошую, офіційне, пофарбована тільки одна дверця косметично, і то таке собі. ДТП не було, тому кого цікавить цей варіант, ось там деталі за телефоном.